Привіт, це Mykola Orlov, і ми говоримо з вами про наші громади, про наші можливості, наші ресурси. І сьогодні хотів би поговорити про осінь, чи, можливо, навіть холодну осінь, а конкретніше про те, що зараз багато хто називає шелтерами. Я шукав в законодавстві, де ж ті шелтери. Багато хто каже про прихистки, тимчасові укриття. Настільки все швидкоплинно змінюється, що ті люди, які потребують того самого прихистку, того самого житла, вони чим далі в холодну осінь, тим більше не впевнені в тому, де вони будуть в тій осені, в якому приміщенні, тому що стає очевидним, що набудувати не набудують. Тимчасові так само легкі, але це вже щось, будівлі. А ті, які прихистки, так питання в умовах відсутності можливості фінансування капітальних робіт, в умовах відсутності норм, нормативів, інструкцій, а що це таке, яке воно може бути допустиме, або що можна вважати прийнятним в діючій будівлі, в пристосованій будівлі, для того, щоб увійти в ту осінь. Тому що якщо зараз не розблокувати цих можливостей і не дати відповіді на ці запитання, то досвід говорить про те, що завтра всі опиняться з дровами на вулиці. Тому що брати на себе відповідальність облаштовувати укриття в тих приміщеннях, яких не можна це робити, не можна по двох причинах. Перше, тому що невідомо, можна чи не можна, а друге, тому що є якісь норми до житлових приміщень, а достатньої кількості житлових приміщень, гуртожитків, соціальних гуртожитків, хостелів, готелів, санаторіїв немає в більшості громад для того, щоб облаштувати там ці укриття. Але що можна зробити точно? Точно можна зробити, це робити ці запити стосовно цих вимог до таких будівель. Точно можна пропонувати, що у вас є в громаді, що може бути використано під ці тимчасові прихистки. Точно можна з обласними військовими адміністраціями узгоджувати, скільки їх може бути, якої якості воно може бути, і що вам бракує для того, щоб вони відбулися. Десь скважину пробурити, десь електрику підвести, десь підмурувати, підштукатурити, щоб була можливість через казначейство, яке зараз централізувало всі платежі, зробити ці роботи можливими, щоб та допомога, яка надходить, вона точно надходила туди, де зможе з'явитися це тимчасове укриття. Якщо вам по силам збудувати соціальний гуртожиток, місце для тимчасово переселених осіб чи якийсь хостел, і ви розумієте, як це зробити з будівельної технічної точки зору, дозвіллевої точки зору і облаштування, не зупиняйтеся на цьому, йдіть далі, напрацьовуйте правила поселення, там, правила поведінки, правила експлуатації. Ну, бо постанеш питання, а хто туди, а чи всі, а чи хто в першу чергу? Ну, кожна громада може розпрацьовувати, подивитися, ага, у нас на території геріатричний пансіонат, психоневрологічний диспансер, там санаторій чи табір якийсь. Ось тобі коло осіб, які можуть бути поселені туди, туди, туди. А якщо є варіант того, що є більша кількість можливостей осіб прийняти, або навпаки, дуже невелику кількість осіб, можете прописати правила. Там, в першу чергу ті, які там працевлаштовані громаді, або сплачують податки, або які там мають намір тимчасово чи довше там проживати, або які є власниками там релокованого бізнесу. Ну, нічого дивного в тому, що громада в тому теж, допомагаючи комусь, шукає зиски для себе. Це нормально. Адже ми, з одної сторони, маємо інтегруватися в ту громаду, де живемо, і співпереживати тепер разом так само з цією громадою, для того, щоб розуміти, що люди готові, ну, фактично жити і працювати, а не тільки перечекати для того, щоб повернутися. Всім потрібно буде житло, всім потрібні будуть умови, але ми прекрасно розуміємо, що і люди у нас всі дуже-дуже різні. І ставлення до майна свого чи не свого, гостинно прийнятих в приватних оселях, в закладах освіти, ми вже за цей час можемо точно побачити, що це ставлення різне. Але маючи відповіді на ці запитання, ми знаємо, що робити з людьми, хто може знаходитися в закладах соціальних, хто може в освітніх чи не може. Зараз в зв'язку з тим, що буде там освітній процес запускатися, хто може бути в приватному секторі, кого куди рекомендувати. Якщо немає на це відповіді, то будь-яка людина, яка прибуває з числа ВПО, з числа релокованого бізнесу, людей, які просто навіть, ну, не брали категорію ВПО, а шукають інше місце проживання, ніж та територія, де вони жили, вони мають мати відповіді, які у них є варіанти, де проживати, на яких умовах.
Це буде чесно, прозоро і зрозуміло всім. Якщо зараз до цього не готуватися вже, то запасаємося дровами і шукаємо вуличні місця приготування їжі, тому що дуже швидко ці речі не робляться. До речі, з тим самим опаленням. І для цих самих шелтерів, і для інших закладів. Правду звертаються, і про це треба думати, запасати, значить, треба це діло завчасно, а не тоді, коли буде вже холодно, бо тоді кинуться всі. Може всім не вистачати раз. По-друге, ми ж знаємо наше ціноутворення через такий хаотичний, панічний попит. Ми вміємо самі на своїх заробляти. Тому готуємо санки з літа. Чи це по силам, чи це можливо, а в разі, якщо не буде ніяких відповідей, ви знаєте, завжди вихід є. Ну, візьміть ці пункти обігріву, які встановлюються за сприяння там ДСНС разом з місцевою владою на території. Це ж тимчасові речі, тимчасові речі. Приймається рішення, визначається місце, визначається, хто надає людину, хто надає намет, хто надає гарячі чаї, і воно починає працювати, бо є підстава. Тому тут теж важливо, щоб був доброчесний намір, доброчесний характер дій. Якщо ваші наміри будуть саме такими, то всі ваші рішення, які ви приймете колективно, вони на цей період часу будуть для вас помічними. Непомічними буде, якщо сидіти і чекати. Непомічними буде, якщо завтра треба швидко зробити те, що швидко зробити не можна, а отже прийдеться зробити швидко, але не якісно, і зіткнутися з усіма іншими сторонами цього питання, як з зворотнім зв'язком, якістю проживання і рештою того, що звичайний пересічний мешканець очікує від органу влади, щоб все було спокійно, тихо, якісно і зрозуміло. Тому закликаю про це думати вже.